Я пізнаю світ, урок 113, тиждень 13. Тема «Корисні копалини Чернігівської області. Нафта і природний газ». На початку уроку пригадайте та заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Про Чернігівщину, друзі, заспіваємо. До стоянки в Мізині разом вирушаємо. У Чернігів древній подорож Десною і в Батурин місто, що над сими рікою.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку 16 у підручнику. Прочитайте та запишіть пропущене. Дата утворення Чернігівської області 15 жовтня 1932 року. Адміністративним центром Чернігівської області є місто Чернігів. Так, область розташована в молодці північно-східній частині України. Відкрийте сторінку 40 у підручнику. Попрацюйте з адміністративною картою України. Покажіть Чернігівську область. Назвіть сусідів Чернігівської області. Чудово! Пригадайте та оберіть правильну відповідь. На гербі Чернігівської області зображено орла чи галку? Правильно, орла. Чернігівська область розташована в межах Поліської і Придніпровської низовин чи височин? Молодці, низовин. Відкрийте сторінку 41 у підручнику та попрацюйте з фізичною картою України. Покажіть Придніпровську низовину, уздовж якого берега Дніпра вона простягається?
Так, Придніпровська низовина простягається уздовж лівого берега Дніпра. Чернігівська область багата на торф, нафту, природний газ, паливні корисні копалини і будівельні матеріали, зокрема вапняк, пісок, глину й крейду. Паливні корисні копалини мають здатність горіти. Під час горіння виділяють тепло, тому їх використовують як джерело теплової енергії. Скажіть, будь ласка, на які корисні копалини багата Чернігівська область? Відкрийте сторінку 42 у підручнику та попрацюйте з картою корисних копалин України. Знайдіть в легенді карти умовні позначення нафти та газу і намалюйте їх. Знаходимо легенда карта корисні копалини, а саме паливні горючі, нафта, газ, нафта й газ. Намалюйте їх на сторіночці 17. Знайдіть на карті родовище нафти й газу в Чернігівській області. Ось ми бачимо Чернігівська область. І ось у нас родовище нафти та газу. Обведіть їх. Чудово! Поверніться назад на 17-ту сторінку. Дізнайтеся більше про чорне золото та блакитне паливо. Чорне золото. Нафта – рідка паливна корисна копалина. Це густа масляниста рідина зі своєрідним запахом, зазвичай темно-коричневого або чорного кольору. Вона легше за воду й не розчиняється в ній, як, наприклад, цукор у воді, тому плаває на поверхні води тонкою плівкою. Нафта легко займається. Під час горіння виділяє більше тепла, ніж кам'яне вугілля. Нафту називають чорним золотом через її колір і цінність для господарства. З неї виробляють бензин, паливо, пластмаси, тканину, гуму, ліки та багато іншого. Копалина залягає глибоко під землею, інколи може просочуватися на поверхню, тож для її видобування бурять свердловини. Викачану нафту транспортують по трубах у сховища і на нафтопереробні заводи. На далекій відстані нафту перевозять у цистернах і танкерами.
Блакитне паливо. Природний газ – газоподібна паливна корисна копалина. Це газ без запаху кольору. Він легко займається, горить блакитним полум'ям, не утворюючи кіптяви попелу. Під час горіння виділяє більше тепла, ніж нафта. Природний газ використовують для опалювання будинків. З нього виготовляють паливо, пластмаси, добрива, фарби, клеї та багато іншого. Також ми користуємося природним газом у побуті, у газових плитах, колонках. Він майже вдвічі легший за повітря і легко змішується з ним. Але така суміш вибухає за появи найменшої іскри. Родовища газу містяться глибоко під землею, часто разом із нафтою. Для його видобування бурять свердловини. Видобутий газ транспортують газопроводами на сотні кілометрів. Поставте відео на паузу та перекажіть подані тексти. Дізнайтеся, як працює свердловина. Перегляньте відеофрагмент. Порівняйте копалини, заповнивши таблицю за зразком. Наприклад, нафта – група копалин паливні, а газ – стан газоподібний. Спочатку охарактеризуйте нафту. Група копалин – так, паливні, стан. Молодці, стан рідкий. Колір? Так, чорний або темно-коричневий. Запах у нафти. Так, у довідці було сказано, що запах нафта має своєрідний, тому можемо так і записати. А спосіб видобування?
Так, бурять свердловини. Запишемо свердловина. Охарактеризуйте газ. Група копалин? Так, паливні. Стан газоподібний, а колір? Правильно, без кольору, тобто безбарвний. Запах? Молодці, газ не має запаху, тому пишемо без запаху. А спосіб видобування? Також свердловина. Знайдіть у текстах речення, які дають відповіді на такі запитання. Природний газ у побуті може бути небезпечним. Чому в разі його витоку слід негайно перекрити газові крани і відчинити вікна? Запитання 2. Аварії на танкерах призводять до виливу нафти і екологічної катастрофи. Чому розлиту в морі нафту складно зібрати? А чому нафту називають чорним золотом, а газ блакитним паливом? Чудово! Розв'яжіть задачу на сторінці 19. Нафтовий барель – це одиниця вимірювання нафти, що дорівнює близько 159 літрам. У перекладі з англійської barrel означає діжа. Ця одиниця вимірювання виникла за часів, коли нафту перевозили в діжках. Обчисли, скільки трилітрових банок потрібно, щоб умістити один барель нафти. Відомо, що один барель нафти – це близько 159 літрів. Тобто 159 нам потрібно поділити на 3, адже потрібно помістити в 3-літрові банки. 159 поділити на 3 – так, це буде 53. Отже, для того, щоб умістити один барель нафти, потрібно 53 3-літрові банки. Запишемо, потрібно 53 3-літрові банки для того, щоб умістити один барель нафти. Попрацюйте з текстом, як справжні мовознавці. Прочитайте самостійно пізнавальний текст та уставте пропущені закінчення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Науковці не дійшли одностайної думки щодо походження нафти і газу. Найпоширенішою є така теорія. Рештки дрібних морських організмів опускалися на дно стародавніх морів і покривалися мулом і піском. Без кисню, під впливом тиску й високої температури, вони перетворилися на нафту і газ. Частинки нафти й бульбашки газу просочувалися між проміжками порід, доки не натрапляли на шар непроникної породи, і так опинилися у пастці. Дуже добре.